Про Росію. От з 1 липня ця недокраїна головує у Раді безпеки ООН. В МЗС країни-агресорки вже анонсують виступи міністра їхнього закордонних справ Сергія Лаврова на дебатах 16 і 17 липня. Цинічно та іронічно у період свого головування вчинила Росія акт терору, вдаривши знову по цивільних будинках, медзакладам, по дитячій лікарні. Цей злочин винесли на обговорення окремого екстреного засідання, зірвати яке, знову ж таки, намагалась Росія. Паралельно за візит до Москви от хочуть скоротити термін головування також і Угорщини у Раді Євросоюзу, де Будапешт головує теж з 1 липня. Чи існують юридичні механізми це зробити, як у випадку з Угорщиною, так і у випадку з Росією? Чим от ці дві країни схожі у своїх деяких методах керувати? А от тут розбиралися, розкаже нам Олена Чернякова.
Але перед тим рівень цинізму Росії вражає. Ви певно, що бачили, що Москва влаштувала звану вечерю з нагоди свого головування. Так от, в меню котлета по-київськи. І це рівень цинізму. Олена Чернякова далі про методи і способи.
Давно не бачена активність у російських аеропортах, звідки Путін лише за останні кілька місяців летить до Китаю, В'єтнаму. А так його літак зустрічають в Астані на саміті ШОС Шанхайської організації. А це вже відео цього тижня. Прем'єр Індії Моді у Москві. Путін на шию йому вішає орден святого апостола Андрія Первозванного. Двоє ручкаються та обіймаються.
और रूस की सदियों पुरानी गहरी मित्रता।
Це данина давній глибокій дружбі і взаємній довірі між Індією і Росією.
А тижнем раніше туди ж до Кремля приїжджав Віктор Орбан. Обійшовся без презентів та рукостисканнями не гидував. З огляду на усе це важко не помітити, як Кремль знову рветься на міжнародну арену.
Так, Путін намагається зробити такий прорив для свого населення, продемонструвати, що все добре, да, все нормально.
Питання відкрите, чи за цими зустрічами лишається щось ґрунтовне, окрім медійного ефекту, де агресорам вже не так і гидують, навіть коли він прямо б'є по дитячій лікарні, до слова, не вперше. Так само медійно росіяни намагалися використати удар по Охматдиту. Спершу банально, блокуючи проведення спеціального засідання, ділиться очільник МЗС Дмитро Кулеба.
Ще була ніч в Америці, але наш посол вже будив послів держав-членів які входять до складу Ради безпеки ООН, будив фізично в буквальному сенсі. І коли це запустили ми процес проведення цього засідання, вона спробувала заблокувати участь України.
Послу Росії в ООН Небензі не сподобався запит з проханням провести таку зустріч. Мовляв, не на його ім'я і без вічливості. Український же представник заперечує, росіяни знову брешуть, адже за 37-ю нормою ООН лист до головуючої країни не потрібен. Тим паче, коли вона у тому кріслі незаконно. Росія вдруге цинічно покаже своє ставлення до трагедії, коли на звану вечерю, присвячену початку свого головування, послам у Радбезі подасть котлету по-київськи. За день після того, як десятками ракет вдарить по Києву.
І абсолютно логічно наш представник Кислиця сказав про його руки в крові, і це те, що місце це все плаває у крові. Сигнал з котлетою по-київськи, тобто це один із тих гачечків там в пропаганді, які Росія завжди закидує, але, знаєте, наразі він не є настільки вдалим.
Як майданчик для своєї пропаганди Росія використовує залу Радбезу ООН. Бреше, начебто усі ракети були не російськими, зокрема і та, що нею вдарили по Охматдиту.
Точно так же видно, что без каких-либо повреждений и помех в район детской больницы прилетает одинокая ракета ПВО Украины.
Так само видно, що без будь-яких пошкоджень у район дитячої лікарні прилітає самотня ракета ППО України.
Двічі повторює це Небензя, наче сам не вірить у написане. Це абсолютна нісенітниця. На відео чітко видно, як російська ракета летить прямо по цілі, уламки якої вже на засіданні демонструє представник України Сергій Кислиця.
На відео видно, що лікарня й була ціллю. Скільки ще російських воєнних злочинів потрібно, щоб ми розуміли, що кремлівський диктаторський режим має бути викинутий з крісла члену Радбезу ООН.
Вже утретє за період повномасштабної Росія головує Радбезі ООН, де лишається постійним членом. Хоча незаконно зайняла крісло замість Радянського Союзу. І це екстрене скликання за фактом обстрілу – лише чергова демонстрація недієздатності Радбезу. Вони теж збиралися після обстрілу пологового у Маріуполі, після Бучі, але терор триває.
Росія заблокувала можливості її роботи, перетворила її на майданчик для пропаганди. Зараз ще своїми справами і взагалі руйнує навіть те невеличке, що було створено раніше там у вигляді санкцій, наприклад, там санкції проти Північної Кореї. От, тому виникає, звісно, питання, що з цим робити.
На цьому засіданні присутні посли країн Південної Кореї, США, Японії, Швейцарії, Франції, Мальти. Російську атаку засудили, а Словенія російські заяви прямо назвала брехнею.
Відреагували також на удар більшість західних партнерів докорам Ерефії. Усі, окрім Віктора Орбана. Він лише закликав до припинення вогню. Не Росію, Україну. Такий же меседж оголосив і у Києві, звідки поїхав до Москви і згодом до Пекіну, як сам називає, у миротворчу місію.
Називається «Місія миру 1», «Місія миру 2», «Місія миру 3», а говорить про припинення вогню, а Путін завдає удару по дитячій лікарні, по українським заводам, українським містам.
На думку Кулеби, Путін ударом по лікарні підставив Орбана, який лише почав просувати свої наративи і послуги перемовника, про що сам скаже на зустрічі з Путіним.
Скоро Угорщина стане єдиною країною в Європі, яка зможе поговорити з усіма.
І начебто турне задля миру – ініціатива винятково Угорщини, та почав її Орбан наступного дня, як Будапешт взявся головувати у Раді ЄС, чим розлютив своїх колег всередині Союзу. Дипломатична місія Орбана вбила головування Угорщини у ЄС, і воно закінчується, не встигнувши розпочатися, скаже джерело видання «Політику» у Брюсселі, де вже у середу посли країн ЄС обговорили можливість скоротити термін їхнього президентства. На заміну їм може прийти Польща, наступна у черзі на лідерство у ЄС. Питання зараз – чи стане політичної волі піти на такий прецедент в історії?
Ну, все буває колись вперше. Вперше ось колись Орбан вийшов, щоб не голосувати проти там, за те або проти того, чого він не хоче. Да, таке може бути. Я не думаю, що це може статися зараз, але це дуже показовий і такий знак.
Головування у ЄС покладає на країну більшу відповідальність і радше роль модератора, який має висловлювати позицію усіх 27 країн у ЄС. А у керма кожен член рівно 6 місяців. Далі Угорщина повернеться до звичайного членства, отже може знову взятися за практику вето на усі українські питання. Тому Київ має і буде продовжувати діалог.
Від цього залежить наш рух в ЄС, в НАТО і взагалі, як ми розуміємо європейську політику, куди ми, власне, інтегруємося, тому що чи буде Віктор Орбан головувати, Угорщина головувати в ЄС чи ні, вони в будь-який момент можуть гальмувати і блокувати поступ України.
Головування Будапешту з перших днів наробило галасу, зокрема у європейських ЗМІ, як і звана вечеря Небензі після засідання. Та у Європі є механізм, як позбавити Угорщину головування в ЄС. Натомість Росію з крісла постійного члена в ООН посунути сьогодні не готові, як і провести реформу щодо зміни складу Радбезу. Олена Чернякова, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.